Антуан де Сент-Екзюпері Молитва. Господи, я прошу не про дива та міражі, а про силу кожного дня. Навчи мене мистецтву маленьких кроків. Зроби мене спостережливою і винахідливою, щоб у буденній метушні вчасно спинятися на відкриттях і досвіді, які мене схвилювали. Навчи мене правильно розпоряджатися часом мого життя. Подаруй мені тонке чуття, щоб відрізняти головне від другорядного. Я прошу про силу утримання і міри, щоб я по життю не пурхала і не ковзала, а розумно планувала перебіг дня, щоб могла бачити вершини і далечінь, і хоча б іноді знаходила час, щоб насолоджуватись мистецтвом. Допоможи мені зрозуміти, що мрії не можуть бути допомогою, ні мрії про минуле, ні мрії про майбутнє. Допоможи мені бути тут і зараз і сприймати цю мить як найважливішу. Нагадай мені, що серце часто сперечається із розумом. Надішли мені в потрібну мить когось, у кого вистачить мужності сказати мені правду, але сказати її любляче. Я знаю, що багато проблем вирішуються, якщо нічого не робити. То навчи мене терпінню. Ти знаєш, як сильно ми потребуємо дружби. Дай мені бути достойною цього найпрекраснішого і найніжнішого подарунка долі. Дай мені багату фантазію, щоб у потрібну мить, в потрібний час, в потрібному місці, мовчки чи говорячи, подарувати комусь таке необхідне тепло. Зроби мене людиною, котра вміє достукатись до тих, хто зовсім унизу. Вбережи від страху пропустити щось у житті. Дай мені не те, що я хочу, а те, що мені дійсно необхідне. Навчи мене мистецтву маленьких кроків.